Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який ранок. сім градусів тепла, сонечко сходить. Дощик вночі був, зараз погода саме збирати гриби, але я, на жаль, у Харкові. По гриби не поїхали. перше листопада сьогодні дві тисячі двадцять п'ятого року. Субота. Поїхав двісті двадцять восьмий автобус на Масельського. Чи як воно? Не, Масельського, так. Да. Ми з Максиком тепер вийшли. Поховався від мене, а водички приніс він. Тепер ходить, щось шукає. Ну і як пройшла ніч у Харкові. Як завжди. Тривоги і ввечері, і вночі. Нічних вибухів не чув. Ух, там з собаками гуляють там для вигулу собак. А Максик тут гуляє, да? Це ж та ж така собака. Зранку кажу йому, пішли гуляти. Ні. Сховався під ліжко. Все, я пішов водички безкоштовної заправив, приходжу, вилазе, соромно йому стало. Батько вже гуляє, а він, а зараз такий. <laughs> Собака. Одне слово собака. Ладно, що ще сказати? Тепло. Зараз у хаті. Зараз щось там двадцять три і з копійками, двадцять три і два, щось таке. Дружина каже, ну зовсім то сімнадцять-шістнадцять було холодно, а зараз не у всіх ще, ну, включили опалення. То заходив до кума, царство небесне, що завтра у нього сорок днів. Будемо, будемо його як поминати. А бабуся каже, а у вас тепло, у нас холодно. Так, правда, холодно. Страшно. Опалення ще є, але сподіваємось, що буде у всіх. Зараз Максик вже назад підемо. Ладно, всім гарного дня. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарної суботи, мої любі. Пока.